Це має бути глобальна війна, глобальний конфлікт між Росією і Заходом за глобальне домінування. Зрештою, це кінцева стратегічна мета, яку ставить перед собою Кремль не лише в контексті війни проти України, але й в контексті реалізації цього сценарію гібридних провокацій проти НАТО. І е, ось в конкуренції двох е, планів війни, е, плану піджаків, е, ФСБшного плану «Бросок Мангуста» і плану так званих сапогів, е, плану російських військових і, відповідно, російського генштабу в дві тисячі двадцять другому році е, перемогли піджаки. Зрештою, це закінчилося стратегічним фіаско для е, реалізації, принаймні, перших етапів та, вторгнення Росії в Україну. Ми всі пам'ятаємо розгромлені російські колони, які за оцією гібридною логікою вони мали дуже швидко добратися до ключових обласних центрів е, центральних і е, південних регіонів України. Ну і, зрештою, зайнявши ключові точки, ключові міста і ключові об'єкти політичного і військового управління в цих містах, таким чином росіяни сподівалися е, захопити контроль над українськими територіями, так само, як вони в лютому дві тисячі чотирнадцятого року захопили контроль над українським Кримом. Однак цей план провалився, і зрештою Путін був змушений повернутися до е, сапогів, яких він так не любить, тому що, ну, ми чудово розуміємо, чому Путін зрештою підтримав план піджаків, чому Путіну був миліший план ФСБшний. Путін, будучи сам продуктом цієї системи ще часів Комітету державної безпеки Радянського Союзу, він не дуже долюблював, скажімо так, військових і особисто генерала Герасимова. Однак ситуація склалася таким чином, що після стратегічного фіаско першої фази агресії повномасштабної Росії проти України на початку двадцять другого року Путін був змушений окремо приїхати в російський генштаб, зібрати там військове керівництво Російської Федерації на чолі з Валерієм Герасимовим і попросити у Валерія Сергійовича вибачення за те, що військових в свій час не послухались. Однак Путін не був би Путіним, Ф С Б не було б Ф С Б, якби вся ця шобла не затаїла дуже велику обідку на російських військових. І Ф С Б на чолі з своїм патроном в Кремлі, зрештою, взяло реванш. Потім ми побачили колосальні чистки в російському міністерстві оборони. Ми побачили ув'язнених генералів, ми побачили ув'язнених заступників міністра оборони. Тувінського оленівода запхнули на абсолютно нічого не, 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 не важачу посаду в іншу структуру зовсім. Ну і зрештою ми побачили, що так чи інакше піджаки взяли реванш в цій боротьбі.